Вітаю вас у Wroom. Сьогодні ми познайомимо вас з новим товаром нашого магазину, а саме комплектом форми Wroom Gen чотири, який складається з убаксу та бойових штанів. Як ми бачимо, на убаксі є додаткові кишені з лівої та з правої сторони. Сюди можете покласти свої документи, військовий квиток тощо. Також ми бачимо велкро липучку для знаків розрізнення з лівої та з правої сторони. Сам убакс виконаний в кольорі мультикам. Убакс має водовідштовхуючу тканину, яка виводить зайвий піт. Перейдемо до штанів. Бачимо, що на штанах є бокові кишені, великі під ваші потреби. Також малий відсік з лівої та з правої сторони з утягуючим елементом. Тобто ми можемо підтягнути штани і зафіксувати коліно там, де нам потрібно. Штани мають утяжки як на стопі, так і на вашу, на вашій голені. Бачимо додаткові кишені під турнікети. Найголовніше — це вбудовані наколінники. Вони краще за свої аналоги, які ви чіпляєте поверх уніформи, тому що їх можна просто один раз зафіксувати і більше за це не паритись. Також бачимо тянучу тканину для вашої зручності по боках самого коліна. Також є вентиляційні отвори для того, щоб в спекотну пору року вам не було жарко та не викликало зайвий дискомфорт. Слідкуйте за новинками на нашому сайті, обирайте якісне спорядження, обирайте Wroom.